З обіймами та духовними книгами. Так сьогодні хасиди відзначають день народження свого духовного наставника Рабі Нахмана, розповідає один із них Еліхешен.
Это люди чувствуют, что в тот день, когда появился в, э, в мир такой величайший свет, который дарует им радость и вдохновение и жизнь, они считают нужным это отпраздновать.
Цьогоріч в Умані зібралося близько двох тисяч паломників, розповідає директорка доброчинного фонду «Історико-культурний центр міста Умань» Ірина Рибницька. І попри те, що свято відбулося вчора, дев'ятого квітня, сьогодні настрій у хасидів не гірший.
Українська сторона добре готується для, до приймання паломників, а, органи місцевої влади, а також Національна поліція, Національна гвардія, а, органи Служби безпеки України належним чином підготувалися до прийому паломників.
Підтверджує це і уманчанка пані Вікторія.
Все спокійно, тихенько, все добре, трошки джерелі,
Самі ж паломники приїздять, аби молитися і бути разом в день народження свого духовного лідера, говорить Еліхашен. Для жінок та чоловіків є своя територія. А ще послідовники рабі Нахмана дотримуються певних традицій, говорить Еліхашен.
Одна из идей – это выпечка э, гигантский, э, гигантский торт, который раздают тут, тут людям. В основном самая главная цель, которая сюда приезжает, это так, как мы говорили, благодарить, помолиться о будущем, радоваться. И в наше время, когда мы сильно страдаем и здесь, на Украине, и в Израиле,
На запитання, чи не лякає паломників війна в Україні, Еліхашен каже, що захист рідних кордонів – те спільне, що об'єднує як Ізраїль, так і Україну.
люди просто понимают, что в конце концов мы зависим полностью от Бога, и что там, что тут, что в других местах мы нуждаемся в Божьей помощи. И именно для этого сюда приезжают, чтобы помолиться и добиться о том, чтобы уже был мир на свете.
Втім, помолитися за мир в цьому році паломники зможуть ще не один раз, розповідає Ірина Рибницька.
Наступний приїзд паломників в такої кількості, напевно, відбудеться для святкування Песаху. Однак найбільша кількість паломників буде приїжджати у вересні цього року наприкінці для святкування Рош Гашана.
Як повідомила міська голова Умані Ірина Плетньова, міська влада забезпечила належні умови для комфортного перебування як паломників, так і місцевих мешканців в районі паломництва. Правопорядок забезпечували представники поліції та муніципальної варти. Людмила Трум, Суспільне новини Черкаси.